Малята, сьогодні з вами ми будемо читати дуже цікавий вірш, а потім складати казку. Але про кого цей буде вірш і про кого буде казка, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадки. Загубив ось хтось клубок, повний гострих голочок. Що за диво? У клубочка гострий носик, темні очка, тільки хвостика немає. Хто з вас це звірятко знає? Так, малята, це їжачок. Сидить у куточку, плете довгу ниточку. Ниточок багато, клубочок не змотати. Хто ж цей господар, малята? Правильно, це павучок. А зараз, діти, послухайте вірш Віри Багірової «Їжачок і павучок». Тільки будьте дуже уважними.
Сам узявся їжачок шить на зиму піджачок. Листя є і є голки, треба лиш дістать нитки. Став просити павучка.
Дай ниток для піджачка.
Не скупий був павучок, дав ниток на піджачок. Разом шили, працювали і веселу пісню склали.
Не страшна тоді робота, коли дружба та охота, можна шити піджаків на 100 тисяч їжаків.
Прослухали віршик? А зараз давайте придумаємо, як звали їжачка. Давайте його назвемо Тіма. А як звали павучка? Давайте ми його назвемо Тоша. А скажіть, будь ласка, якої пори року надумав їжачок шити собі піджачок? Так, восени. А як ви вважаєте, де жив їжачок? Так, їжачок жив у лісі. А павучок? Так, також у лісі разом з їжачком. А чи потрібна була їжачку допомога, щоб пошити піджачок? Так. А до кого звернувся їжачок за допомогою? Правильно, їжачок звернувся за допомогою до павучка.
А як ви гадаєте, їжачок і павучок стали товаришами? Так, правильно, бо тільки друзі допомагають один одному. А давайте ми зараз з вами складемо казку про їжачка і павучка. Давайте ми з вами поміркуємо, якими словами ми могли б почати казку. Ну, давайте, наприклад, ось так. Десь у зеленому лісі жив був їжачок. А про що ми далі будемо говорити? Так, ми розкажемо про їжачка. А про їжачка ми будемо розказувати ось у такій послідовності. Як його звали, де він жив, що любив. Потім, і ось одного осіннього ранку ми можемо використати репліку. Став думати їжачок, вирішив він звернутися до... А потім ми подумаємо, що ж було далі, і подумайте, як ми закінчимо казку. Тож давайте разом придумувати казку. Ми з вами склали план-схему до казки. А тепер давайте послухаємо, яка ж казка в нас получилась. Десь у зеленому лісі, на мальовничій галявині жив був їжачок. Його звали Тіма. Він жив у дуже гарному будиночку під великим деревом. Він дуже любив гуляти лісом і збирати гриби, яблука. І ось одного осіннього ранку їжачок Тіма вирішив зшити собі на зиму піджачок. Став він думати, де ж йому взяти ниток, щоб пошити собі піджак. І вирішив їжачок Тіма звернутися до свого друга павучка, якого звали Тоша. Тоша ткав нитки і був нежадібним, і залюбки поділився ниточками з їжачком Тімою. І вони разом шили піджачок. А коли настала зима, їжачок Тіма і павучок Тоша сиділи в теплому будиночку, пили чай з малиновим варенням і спостерігали у віконечко за тим, як сніжинки тихо падають на їх галявину.
Діти, вам сподобалось придумувати казку? А важко вам було це робити? А казка вам сподобалась? Ви були сьогодні молодці і придумали дуже гарну і цікаву казочку.